З Різдвом Христовим і Новим роком вас! Як ніколи цього року ми з вами пройшли дуже складний шлях. Мабуть, в багатьох цих речах ви були свідками нашого перетворення, коли ми, будучи семінарією У Б Т С, переросли в щось зовсім інше. Війна принесла багато біди, принесла багато болі і зла. Але разом з тим, оскільки наш Бог є той Бог, який перетворює зло на добро, війна принесла багато можливостей для нас практикувати наші цінності, любити ближнього, любити Бога, жити не для себе, а для інших і понад усе брати відповідальність за те, де ми є і хто ми є. Я хотів подякувати вам, що ви служите людям. І через своє служіння людям ви дозволяєте нам підтримувати вас в наших центрах турботи. Вже понад десять таких центрів турботи працюють по Україні. Я хотів також подякувати вам за те, що ви не побоялися і пішли вчитися цього року. Я знаю, що багато з вас, студентів, цього року знайшли себе в тих місцях, де ви не очікували. Ви не думали бути лідерами церкви, а ви стали ними. Ви не думали брати відповідальність за служіння, а ви взяли її. І ми є для того, щоб вам допомогти. Дякую вам за це. Разом з тим, хотів подякувати вам за те, що ви підтримуєте тих людей, які змушено залишили Україну і зараз знаходяться в Європі. Ви також є нашою сім'єю. Дякую за те, що дозволяєте нам служити, і дякую за те, що не зупиняєтесь там і продовжуєте насаджувати нові церкви, народжувати нових учнів і підтримувати один одного, і підтримувати тих людей, які потребують вашої підтримки понад усе. Всім вам, студентам, хотів подякувати за те, що цього року ви фінансово служите у Б Т С. Це складний рік для вас, це складний рік для нас. Але незважаючи на цю всю складність цього року, ми з вами маємо унікальні можливості. Тому мій виклик, моє підбадьорення для вас. Не втратьте ті можливості, які Бог дав вам сьогодні, вже зараз тут в Україні. І я дякую, дякую кожному з вас, що ми разом можемо долати цю дорогу, знаючи, що надія з нами, знаючи, що Різдво – це про перемогу. І я вірю, одного дня ми будемо святкувати цю перемогу тут, у нас. А до цього дня наснаги вам, віри вам, надії. І пам'ятайте, Христос здолав темряву, добро здолало зло. Бог приніс надію в наше життя. Нехай цієї надії буде більше у вас і в мене. Дякую вам.